17 грудня, в день святої великомучениці Варвари, у нашому місті відкрито збудовану на її честь дерев'яну церкву, що знаходиться на вулиці Степана Бандери. Урочисту церемонію освячення храму здійснив митрополит Львівський Макарій Української автокефальної православної церкви. Оператору телеканалу «Бужнет» вдалося зафільмувати недоступну для звичайних парафіян частину святкового богослужіння, котра відбувається при зачинених царських вратах всередині церковного вівтаря. Тож пропонуємо і вам переглянути фрагменти цього таїнства.
Приидите, поклонимося Цареви нашому Богу. Приидите, поклонимося и припадемо до Христа, Царя нашого Бога. Приидите, поклонимося и припадемо до Самого Христа, Царя і Бога нашого.
Я буду Тебе величати, о Боже мій, Царю, і благословлятиму ім'я Твоє по вік віку. Я кожного дня Тебе благословлятиму і хвалитиму ім'я Твоє по вік віку. Великий Господь і прославлений вельми, недослідиме величчя Його. Рід родовий буде хвалити діла Твої, і будуть могутність Твою виявляти, про пишну славу величчя Твого, про справи чудовні Твої розповім. Будуть казати про силу грізних Твоїх чинів, а про велич Твою розповім я про неї. Пам'ять про добрість велику Твою сповіщатимуть і будуть співати про правду Твою, щедрий і милосердний Господь. Тебе благословлятимуть, про славу царства Твого звіщатимуть, про могутність Твою говоритимуть, щоб людським синам об'явити про могутність Його та про славу величності царства Його.
Яко любий оселі Твої, Господи Саваоте, затужена та обліває душа моя за подвір'ями Господа. Моє серце та тіло моє линуть до Бога живого. І пташка знаходить домівку, і кубло собі ластівка, де кладе пташенята.
Господи Ісусе Христе, Боже наш, святих Вилій Йорданських, спасення Своїм явленням Сам і нині зошли благодать Святого Твого Духа, поблагослови води ці і вино на освящення довершення цього престолу, бо благословила єси єси на віки вічні. Амінь. Слава Тобі, Богу нашому, на віки вічні.
Амінь.
Як я люблю оселі Твої, Господи Саваоте, затужена та омліває душа моя за подвір'ями Господа, моє серце та тіло моє линуть до Бога живого. І пташка знаходить домівку, і кубло собі ластівка, де кладе пташенята свої, при жертівниках Твоїх, Господи Саваоте. Ті, що через долину плачу переходять, чинить їх джерелом і дощ ранній дає благословення. Вони ходять від сили до сили і показуються перед Богом в Сіоні. Господи Боже Саваоте, вислухай молитву мою, почуй, Боже Яковів. Щит наш, поглянь, о Боже, і придивись до обличчя свого помазанця. Ліпший бо день на подвір'ях Твоїх, аніж тисяча в іншому місці.
Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Той Божественних відвідображення на іконі, Христе Боже, ясно розуміємо народження Твоє від Діви, споминаючи невимовні чудеса Твої і добровільне розп'яття.
Після завершення Божественної літургії у церкві святої Варвари митрополит Львівський Макарій спільно із священнослужителями нашого краю відправив панахиду в пам'ять про загиблих шахтарів.